Виконуємо номер 56 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Мотоцикліст виїхав із Чернігова до Житомира, відстань між якими 271 км. Проїхавши 2 години зі швидкістю 78,4 км за годину, він зупинився на перепочинок. Скільки кілометрів йому залишилося до місця призначення? Приступаємо до виконання, знайдемо, скільки кілометрів він проїхав. Для цього швидкість 78,4 помножимо на час, протягом якого він рухався, на 2 години. Подамо 78,4 у вигляді неправильного дробу. Це буде 394 п'ятих і помножимо на 2 перших. Отримаємо 788 п'ятих, або це 157,6 кілометрів, і пояснюємо, проїхав мотоцикліст. А тепер можемо дати відповідь на питання, скільки кілометрів йому залишилося до місця призначення. Відстань між містами у нас 271 кілометр, віднімаємо 157,6 кілометрів, отримаємо 113,4 кілометрів і пояснюємо. Залишилося проїхати. Записуємо відповідь. 113,4 кілометрів. Номер 56 із завдань для повторення розділу 1 виконано.